Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Всесвітліші і всечесні Отці, улюблені в Христі брати і сестри, дорогі молільники, мені сьогодні надзвичайно приємно бути з вами. Мені сьогодні приємно молитися з вами, як і з тими найближчими друзями, з якими Господь сьогодні розмовляє, ділиться найпотаємнішими своїми думками і планами щодо подорожі до Єрусалиму. Друга приємність мені сьогодні є, бо ваша спільнота, парафія, сьогодні видає зі себе сина, якого Господь кличе у свій виноградник до служіння. Кличе, щоби не забракло з нашого народу отих піднятих рук, отої молитви, яку прообразовував Мойсей на Синайській пустині, коли військо Ісуса Навина боролося з ворожим військом. І книга Виходу пише, що коли Мойсей тримав руки, піднесені вгору, військо Ісуса Навина перемагало ворогів. А коли з фізичної немочі навіть його руки опускались, тоді перемагав ворог. Це побачили два мужі, праведники Ізраїля, брат Арон і Хур. І вони Почали підтримувати руки Мойсея, щоби він тримав їх в молитві до Господа. І так нарід ізраїльський переміг ворога, мандруючи до обітованої землі. Тому сьогодні я хотів би також дякувати родині. Батько вже покійний є, але є багато друзів, мама, вихователі, які товаришили нашому братові Іванові, який стоїть, вдивляючися того вчителя перед іконою, щоби стати біля престолу і пережити свою першу п'ятидесятницю. Ось такі мотиви переповнюють моє серце, улюблені мої молільники, сьогодні разом з вами. Але також хочу ділитися з вами тою євангельською подією, яку ми щойно почули від євангелиста Марка. Євангелист Марко вже втретє оповідає своєму слухачеві ті слова, які ми чули в Євангелії. Оце йде в Єрусалим, і Син чоловічий буде виданий в руки первосвященникам і ворогам. Вони вб'ють його, але на третій день він воскресне. Це вже втретє Ісус ділиться цією новиною, яку Він передбачує і знає, що станеться в Єрусалимі. Ісус багато разів ходив до Єрусалиму. Ходив як маленький хлопчик, пригадуєте також. Євангеліє оповідає, що він був залишений в храмі Єрусалиму, і мама його шукала разом з обручником Йосифом. Виглядає, що кожного року після досягнення юнацького віку він паломничав, бо такий був припис ізраїльського народу, але сьогодні його паломництво є особливе. Ісус іде в Єрусалим, але звідтам не буде вороття.
Ісус іде на паломництво в Єрусалим, і там півень сповістить слабкість Петра, апостола, і слабкість кожного з нас. Тому учні не розуміють Ісуса. Вони знають, як Він закривав уста мудрецям цього світу, як вони німіли, навіть підсилаючи прослухати Його потаємно, як в дискусіях Він викривав перед народом оці підступи ворожі, які не раз людина плекала на Бога. Як він на очах людей, остання неділя була прикладом, коли друзі принесли паралітика. І він, бачачи віру тих друзів, на очах зціляє цього паралітика, прощаючи йому гріхи. І цей стає здоровий, вказуючи нам на причину паралічу, тобто гріх. Гріх з арамейської мови означає розлучитися з ціллю життя, не попасти в ціль. Гріх означає, коли наше життя призначене є паломничати за Ісусом в Єрусалим, святкувати Пасху в часі вічності. Отже, протилежне цьому, через гріх ми тратимо цю дорогу. Ми, ми не попадемо в Єрусалим. Ми розійдемося з Христом. Тому Господь назнаменовує це. І час Великого посту є особливо застановитися над тим. Але крім того, щоби унеможливити оцю підступну демонську методу, Поневолювати людину через гріх. Бог йде його знищити, зруйнувати його. Тому руйнуватиме його через віддання свого життя. Бо Бог є життя, а гріх є смерть. Щоби життя ввійшло в смерть, він помирає, тому сходить в ад, щоб там зустріти людину, поламати двері аду, як ми бачимо на іконі сошестя в ад, щоби вивести людину до життя. Оце мова Бога з друзями, мета якої є спасти людину, увіковічнити Божий план. І ніхто, як ви бачите, не зупинить Бога перед тим планом. З ним розмовляли Петро, коли він ділився цим планом. Казав, не роби то. Пригадуєте, Ісус дуже гостро назнаменував апостола Петра через це. В деякій мірі каже, ти стаєшся післаником сатани, бо в тебе в серці приходить не те, що мій Отець бажає. Ти розходишся з метою мого Отця, а Ісус прийшов виповнити мету Отця спасти людину. Погляньте, диявол, як його відмовляє. Тричі дає йому знаменні спокуси, якими диявол бичує по сьогодні людину. Хліб з каменя. Зроби це. Накорми народ. І цього буде достатньо, щоб ти його спас. Чому маєш вмирати? Пригадуєте систему, яку ми пережили, яка казала, що пустиня зародить, буде щаслива держава. Такої держави у світі не буде. Так гарно співали діти, яких зомбували. Ммм, цікаві речі. Пізніше диявол, бачивши, що Ісус відповідає на цю пропозицію, що не одним хлібом живе людина, але хліб людини є Боже Слово, яке ученики чують сьогодні, і ми з вами, слухають радше, але не чують, не розуміють. В них інший план є. Вони розходяться з тим планом Бога. І таке дивне питання ставлять йому.
І наступна спокуса – це видовище. Зроби якесь видовище, якийсь цирк, шоу. І таким чином спасеш людей. Сьогодні багато видовищ в світі, щоб... бо зло теж манить людей від тої дороги до Єрусалиму. І кінцева, найгірша спокуса – це кланятися злу. Бо він тобі дасть цілий світ. І так не раз ми бачимо, як через гріх, як через наркоз людина стає рабом гріху, зла. Опутають її пута гріховні, що годі дати раду. Так нараз поламає те життя, що годі його позбирати. Але Господь каже, всій цій обстановці людині, навіть якщо так станеться, що твоє життя буде поломане, знищене, сплюндроване, ніякої гідності людської ти не будеш бачити. Я здатний відновити твоє життя на третій день. Бо його тіло було поломане на хресті, списом проколений бік, з якого витекло джерело таїнств, через які ми живемо сьогодні. І Господь одиноко нам каже, як тому розбійникові, якщо ти приймаєш мене як дар спасіння, ще сьогодні будеш в раю. Не ми собі заслужимо. Не ми мусимо стати, не знаю, якими іншими, але усвідомивши оту Божу любов розп'яту, той дар Отця нам. Господь каже, як ти це приймеш, будеш зі мною в раю. І як бачимо, розбійник на хресті це зрозумів. Він не чув себе достойним. Він переглядав своє життя, минуле, теперішнє, не бачив нічого доброго. Але вдивляючись у спогад слуху слова, яке він мав, За життя своєї матері, бабусі, які йому читали Давидові псальми, Соломонові повчання. Йому прийшло на гадку ці слова: «Згадай мене, Господи, в своєму царстві». Все. Все, що він міг вимовити, але вимовив з молитви Старозавітньої церкви. Пом'яни мене, не залиши мене. Прийняв цей дар, споглядав його на хресті і прийняв. Оце мета наша з вами, дорогі паломники, до Пасхи теперішньої, прийняти цей дар. Слухатися в Господа, яке слово Він нам промовляє, і не наслідувати, ну назвемо оцей людський егоїзм. Про що повчають нас сьогоднішні апостоли? Яків і Іван. Прекрасні люди були. Але в них був свій план. Так як в нас не раз є. То є Божий план, але ми кажемо, ні, то гарно, чудесно. Але ми так собі трошки вмастимо, ну, плануємо, творимо свій план нашого життя. Бог каже, це недобре, але Він нас шанує, бо це наша воля. Як ти зайдеш цією дорогою, де зайдеш, це вже відповідальність кожного. Але Бог манить на цю дорогу життя, яку Він пропонує. Тому ученики, коли йому кажуть після таких слів, після того, як він щиро, як своїми друзями поділився тим таїнством, чи можна тебе щось просити? Можна, просіть. І ви чули просьбу синів: дай нам міністерські місця, може ви сказати, правда? Один праворуч тебе, другий ліворуч. Забезпеч нам гарантію нашого життя. Чому вони так робили, як ваша думка? Це були прекрасні люди. Бо в них було в пам'яті думка про Месію не та, яку Месія відкривав Господь, але своя, та, яка ферментувала в синагозі. Бог прийде, Месія прийде, ворогів поборе, запанує царство.
Але Господь приносить інший вимір свого післаництва. Тому розходиться Божий план з тим, що часто ферментувало на той час викривлена наука про Месію старозавітньому народу. Найкращі люди того мікрорайону, правда? Це знаменито, без сумніву. Ви сьогодні, як паломники до Пасхи, прийшли в цей храм, який ви відбудовували, з руїн піднімали. І питаєте, можливо, разом зі мною, чи можна тебе, Господи, просити? Дивися, ескалація нашого народу. Ворог агресивно окупував східно-південні кордони нашої землі і дратує нас, не дає нам спокою. Чи можна тебе щось просити? Молитися так? Але ви повинні молитися. Але як ми будемо молитися? Це вже важливо. Про те, що це стається і це небезпека, Бог знає. Але так само Бог дивиться на кожного з нас, які ми є, яке в нас серце. Якщо ми хочемо змін для України, то яке? Чи ми самі змінилися? Чи ми вже більше не будемо давати хабарів? Чи ми вже більше не будемо виконувати нечесно своє покликання, своє служіння? Які ми? Який нас ферментує дух? Бог на це також дивиться. Щоби почути цю молитву, треба навернення серця, іншої молитви. Молитви в довірі до Бога. Такої довіри, яку мав Авраам, яку мав Мойсей, ідучи з тим народом, він пережив страшні випробування. Але коли знаки Божі були на його дорогах життя, він йому довіряв. Тому глава й отець нашої церкви разом з синодом священним вважають, ідучи за послідовниками і попередниками нашої церкви, Великого любителя Богоматері Володимира Великого навіть, який побудував її честь храм. Його син князь тисяча тридцять сьомого року посвятив наш народ під опіку Богоматері, будуючи золоті ворота, на них другий поверх було Благовіщенський храм. Прекрасна богословська думка. Звертаючи його на схід, інтерпретуючи, немов би, як сонце сходить, Київ тебе, мати, вітатиме в тому храмі, радуйся, благодатна, Господь з тобою. Ідучи за ними, за тими мужами нашого народу, наш великий патріарх Йосиф Сліпий в сорокову річницю Української повстанської армії говорить про важливість покрову Богоматері для українського війська, для людей, які борються про незалежну державу і освячення своє чинять. Пізніше, коли прийшла свобода тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року, блаженної пам'яті блаженніший патріарх Мирослав Іван Любачівський у Зарваниці посвячує, або краще казати, відновлює цю посвяту українського народу після виходу з тюрми народів під покров Богоматері. І сьогодні пастирі церкви, бачачи небезпеку, загрози, неспокій, де нам знайти захист, коли все здеградовано? Ми чули, як засоби масової інформації сьогодні подають нам, в якому стані військо, економіка і так далі. Вся розруха. Але нарід, знаєте, як мурашки, збираються докупи і помаленьку бачаться, знаєте, як готові ті сини наслідувати цю небесну сотню. Багато себе питає, чому він, а не я? Він помер, а я живу.
І нарід гуртується, гуртується в спільноту об'єднаного народу краю Європи, весну Воскресіння якого ніхто не зупинить. Бо це паломництво народу до правди, до Воскресіння, до істини. І це подивогідне. Народи світу подивляють цей дух, який потрібний всім, цінності цих зусиль. В іншому випадку народ деградує, якщо їх немає. І це немов би неопалима купина в Європі і на західну, і на східну, і спитувати себе, чи ці цінності ми зберігаємо. Оте зробив народ у колисці християнства слов'янського в Києві. Розбудив, розпалив світильник істини. І хочеться, щоб він заяснів на цілий світ. Але ми слабкі в різних вимірах. Нас тортурами різними виснажували, чинили поділи, бажали, щоб ми один другого переслідували, не довіряли. Тож, тому глава церкви священним синодом каже, в тому моменті нашої, нашого паломництва важливо є відновити цю довіру, пригадати собі. Пригадати собі ту божественну силу, ці обітниці хрещення, ці хто ми є. Ми народ Божий. І тому сьогодні ми будете свідками, я разом з вами, і по цілому світі український народ перед іконою Богоматері будемо посвячувати її опіці, її заступництво, її покров, щоби Божий мир, милість Божа була над Україною, над українським народом і в цілому світі. Амінь. Слава Ісусу Христу!